Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами трошечки пограємо в пазл майбутнього. Під час цієї гри ми навчимося планувати і ставити свої цілі. Можливо, хтось знає, що таке ціль. Тут учні якби кажуть свої пропозиції, що ціль – це може бути те, чого вони хочуть досягти, або це може бути мрія, яку вони хочуть втілити в своє життя. Наступне моє питання будуть, буде, як вони уявляють своє майбутнє. Перше, хочу навести приклад я. Наприклад, в дитинстві я мріяла бути або перукарем, або пекти такі великі-великі торти. Запитую у учнів, як вони бачать своє майбутнє. Хтось відповідає лікар, хтось відповідає військовий, або ветеринар, або перукар, або хтось буде займатися творчістю, малювати картини, щось ліпити. Я хочу вам запропонувати зобразити те, чим ви хочете займатися, ось такими олівчиками і маркерами, фломастерами, що у кого є, на звичайному аркушику А чотири, звичайному білому. Заповнити цей аркуш тим, чим ви хочете займатися в своєму майбутньому, або з чим асоціюється у вас майбутнє. Наприклад, якщо я хотіла малювати, я буду малювати пензлики, я буду малювати а, краски, наприклад, а, гуаш або акварель. Якщо я хотіла бути медсестрою або там лікарем, я буду малювати там хрест такий червоний і якийсь, якийсь приклад з лікаря. Тож, давайте розпочнемо малювати. Коли ви можете домалювати, піднімайте тихенечко руку, ми почекаємо, поки всі домалюють, а потім я вам вже розкажу, що ми будемо робити далі. Після того, як ми закінчили наші малюночки, такі, які асоціюються з нашим майбутнім, з нашою професією, наприклад, або взагалі з майбутнім, ми з вами перегортаємо, і на оцій стороні я покажу вам зараз, що ми будемо робити. Ваша задача буде намалювати ось такі елементи пазлу, або взагалі, які ви бажаєте, аби ми потім змогли з вами скласти такий елементик. От, наприклад, у мене був ось, ось такий я намалювала елемент. Ось він іде, іде, іде. Тут вже другий елемент. І потім малюємо вже наступні.
Після того, як ми зробили такий невеличкий пазл з нашого аркушу по лініям, наша задача тепер оці лінії всі вирізати. Зараз покажу як. Тримаємо дуже обережно ножиці, аби нікому не попасти в очі або взагалі нікогось не поранити. Наступним чином ми беремо ось так і починаємо різати по ось цій лінії. У мене вона така, у вас, у вас вона якась інша. Тобто ви вже робили пазлик по тому, як ви бажаєте. Але ми ж робимо пазлик, аби він у нас вийшов. Ми вже з вами вирізали наш такий пазлик. Тепер я вам пропоную скласти його, спробувати скласти, що ж у нас вийде, чи все ми правильно зробили. Ось, наприклад, у нас був, у мене був пончик такий, у мене була така цукерочка. І я ось так беру і додаю. Все, пробуємо. Я вже склала, у нас вийшов ось такий пазлик особисто у мене. У вас, звичайно, вийшов інший, так як у вас були інші малюночки. Тепер я хочу вам запропонувати, аби ви поділилися власними ідеями малюнка одне з одним. Тобто ви можете, наприклад, хтось підходить до іншого, і ви ділитесь своїми ідеями. Наприклад, що ви хотіли показати в цій картинці, ким ви хотіли стати, або яка у вас мрія на майбутнє. Ми всі дуже гарно з вами помалювали, трошки відпочили, трошки попрацювали. І тепер я хочу вас запитати, яку ціль ви малювали на своєму пазлику? Що у вас вийшло? Діти віддають свої відповіді, хтось малював там а, альбом, хтось малював краски, хтось малював якісь предмети з тої професії, яку вони б хотіли обрати. Я вигадала також таке невеличке питання для вас, яке мене дуже цікавить. А як ви гадаєте, що б ви могли зробити для досягнення ось такої, наприклад, цілі? Під час такої невеличкої гри я б звертала на такі індикатори успіху, що усі б учні міркували про своє омріяне майбутнє і зображували саме його на малюнку. Також, щоб учні себе почували комфортно, коли діляться своїми власними цілями з іншими. А ще, аби вони змогли визначати свої цілі, а також планувати кроки для його досягнення.